Мої вітання! Свято наближається! Сьогодні різдвяний калач з неймовірною текстурою, м'якіша, ароматом, красою. Ви тільки подивіться на цю красу. Якщо вам здається, що це складно, ні-ні-ні, повірте, впорається кожен. Залишайтеся і будемо робити красу. Інгредієнти зараз та в описі під відео. Знадобиться миска, свіжі дріжджі, як завжди, Духмяна Хата, дріжджі надійні та перевірені роками. Знадобиться десять грамів. Так, цього буде достатньо. Дріжджі настільки якісні, чому я вам їх і раджу, що вони піднімуть будь-яку здобну випічку. сто грам цукру, а це буде доволі таки здобна випічка. Здоба – це жири, цукор, вершкове масло, яйця – це все є здоба. Додаю два яйця, розмір це нуль. Додаю не всі два яйця, один жовточок, як завжди, ми з вами залишаємо на кольоровку. Як на мене, це дуже зручно, щоб потім не брати окремий жовточок. Все, прибираю поки в сторону, але обов'язково я його накриваю, щоб жовток не завітрився, бо простояти йому доведеться довгенько. І, ем, якщо що, в холодильник. Все, поєдную поки ці інгредієнти, додаю ще дрібку ваніліна або пакетик ванільного цукру, куркума. Вона для кольору, обов'язково додайте, але не більше, ніж пів чайної ложки і не повної. Молоко холодне, як завжди, холодна рідина, двісті мілілітрів, максимально розчиняю цукор та дріжджі в молоці. Додаю борошно, борошно пшеничне, вищого гатунку, універсальне, п'ятсот сімдесят грамів. Тісто має бути доволі таким щільним. Вимішувати тісто буду приблизно до п'яти хвилин. Доволі щільним так і має бути, коли у нас з вами плетіння, щось ми плетемо, а не просто це булочки, а має бути доволі щільним тісто. Вершкове масло вісімдесят грамів, його температура між холодильником і кімнатною. Поступово масло вводимо в тісто. Я завжди користуюсь маслом вісімдесят два відсотки. Це впливає на якість. Чи можна маргарином замінити? Звичайно, можна. Чи впливає це на якість? Так, впливає, але вирішує кожен сам для себе. Зараз я додала сіль десять грамів і останній шматочок масла. Все це вмішую в тісто, ще буду вимішувати хвилин п'ять. У випадку, якщо ви користуєтесь допомогою техніки, а завжди віддаємо, звичайно, перевагу техніці, все те саме, ті ж етапи, додавання інгредієнтів, замісили і все супер. Накриваю і залишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Доволі часто приходять від вас повідомлення з проханням зробити відео, розповісти про тісто довгої, холодної нічної ферментації. Ну, це може бути ніч або не ніч <laughs> взагалом. Ну, як правило, це ніч. Все дуже просто. Є два варіанти ферментації. Швидка та, яка на півтори-дві години, тісто в теплі ферментується, і ми з ним працюємо, робимо вироби і випікаємо. Є другий варіант – це нічна довга. Як правило, нічна довга завжди краще.
Це ми зробили тісто, півгодини постояло при кімнатній температурі, зробили таку собі витяжку, як я зараз зробила, невеличку. Складаємо його в миску, щільно накриваємо і ставимо в холодильник на вісім-дванадцять годин. Якщо це тісто на хліб без здоби – вісім годин, якщо це здобне тісто з маслом, з жирами, з яйцями, то десять-дванадцять годин. При температурі плюс п'ять, плюс сім. Для хлібного краще плюс п'ять, для здобного краще температура плюс сім. Моє тісто постояло в холодильнику дванадцять годин при температурі плюс чотири. І я навіть знаю, які маленькі ручки змінили температуру, а я цього не помітила. Але тісто все одно гарно ферментоване, хоч і при такій низькій температурі дріжджі майже заснули. Так, дріжджі живі. Все. Холодне тісто, починаємо формовку. Я ділю це тісто на чотири рівні частини, щоб коса була, ну, рівномірна. Зважте, візьміть ваги або на око. І ще ділю два шматочка на два рівних. В мене має вийти чотири однакових маленьких і два великих шматочка. Все, тепер все як завжди. Кожен шматочок ми округляємо. Аромат у тіста нічної ферментації просто неперевершений. Якщо ви ніколи не робили тісто нічної холодної довгої ферментації, обов'язково спробуйте. Кульки сильно не затягуємо. Так, без фанатізму. Не треба їх сильно затягувати. І так робимо зі всіма шматочками. Складаю, накриваю і залишаю при кімнатній температурі на двадцять хвилинок. Хай постоїть і тісто відпочине, клейковина розслабиться, для того, щоб зараз було значно легше сформувати жгути. Все, і тепер формуємо жгути. Тут все дуже просто. Головне не поспішати і не розривати тісто. Працюємо, як правило, з олією, не з борошном. Щоб тісто не прилипало до поверхні, додаю трошки олії, але теж небагато, щоб тісто не ковзало, як на ковзанах, щоб воно все ж таки до поверхні трошки прилипало. І, ну, має, знаєте, така будь золота середина, щоб зручно було працювати і робити ці всі жгути. Жгути мають бути одного, ну, одної довжини. І так робимо всі. Дивіться, бачите, ми, я не розтягую, я його підкручую, натискаю на нього, але не розтягую, щоб воно не розривалося. І воно так під ручками робиться довшим, довшим і довшим. І так робимо всі, все тісто.
Це, бачите, майже одна довжина. Там можна трошки підправити. Це в мене рушник паперовий, вода. Дивіться, тут вже за бажанням. Трошки я ось так, ну я це роблю так, водою змастити. І або, або берете це мак звичайний сухий, або робите з маком, або без мака, це вже залежить від вас. Якщо є бажання, можна ще кунжутом. Якщо не вживаєте мак, а хочете якось ем, інші частинки зробити іншими, можете використовувати ще кунжут. Смажений або не смажений, це вже за вашим бажанням. Банка. Раджу взяти жестяну. Я з'їла, тут була в мене квасолька, я її з'їла, і баночка залишилась. Можна використовувати склянку, але я більше люблю банку. Чому? Краще пропікається тісто всерединки і обов'язково пергамент. Зі склянкою також пропечеться, але серединка буде така вона. І обов'язково пергамент, бо потім доведеться вирізати і банку, і склянку. Не забудьте про пергамент, буде потім просто негарна серединка, засмутитеся. Тож я раджу все ж таки жестяну цю баночку, з нею краще серединка буде така вона золотавого кольору. Ну, пропечена, гарна. Шмат пергамента, банку в центр. І тут мої ручки, уявляємо, що це ваші ручки. Мені не дуже зручно, але вам це буде зрозуміліше, для вас це буде зручніше. Трошки додаю олійки і починаю складати жгути. Це я беру перших два великих, ті, що два більших шматка. І викладаю. Буду робити це повільно, щоб ви встигали. Якщо комусь заповільно, пришвидшите, будь ласка, самостійно ваше відео, і буде швидше. Нічого складного. Це найлегше плетіння із всіх, які я знаю, але при цьому воно гарне. Нічого складного, кожен впорається. Коси не лежали. Я їх тільки скрутила і відразу почала формувати, не коси, а жгути, і відразу почала формувати калач. Тепер в іншу сторону. Сподіваюсь, ви будете встигати за мною, бо я не стала пришвидшувати і показую повільно. І тепер знову в іншу сторону.
І тепер вже ось ці хвостики, які позалишались, я їх між собою трошки так скреплюю і під низ, під сам виріб. Цим ми зробимо і об'єм, і приберемо всі ось ці хвостики не дуже гарні. Ось так скріпляю і під низ. Робите так, щоб вам було гарно. Гарненько і рівненько. Бачите, все не таке не дуже гарне, під низ, і тим самим роблю об'єм всього калача. Ось що має вийти. Ось так. Гарний і рівний. Тісто ще досі доволі прохолодне, тож йому знадобиться час для того, щоб зігрітися і піднятися повна вже кінцева розстойка. Він збільшиться в об'ємі. Я, я ставлю його ставити в тепле місце, але ніколи не розстоюємо тісто вище, ніж тридцять градусів за Цельсієм. Простояли мій виріб півтори години в духовці під лампочкою, температура плюс тридцять. Все змастити, зробити кольоровку, до жовтка столова ложка води, розмішати і нанести на всі частинки, які без маку. А, і тільки тепер я включаю духовку, п'ятнадцять хвилин буде грітися, за цей час підсохне жовток, щоб взявся корочкою. Мокрий жовток ніколи не ставте в духовку. От як тільки підсохло, до пальчика не прилипає, відправляю в духовку при температурі сто шістдесят градусів, режим конвекція випікався сорок хвилин. Якщо у вас режим верх-низ, ем, температура сто сімдесят і будете випікати хвилин сорок п'ять. Уже дивіться по вашій духовці. І ніколи не пересушуйте ваші вироби. Будь-яке ідеальне тісто можна пересушити в духовці і отримати неприємний сухарик. І хочу ще сказати про борошно. Якщо ви вже дійшли до, зі мною до цього моменту, розкажу вам про борошно. Чому в цих рецептах ми використовуємо борошно, е, сильне з білком тринадцять. Я використовувала з білком одинадцять. Тоді ось, наче як малюнок є, і калач доволі гарний, але з білком тринадцять вироби залишаються більш м, точними. Ам, він був би такий собі, знаєте, більш три де. М, коси були би більш об'ємні, кожен ось цей шматочок. Він гарний, але борошно все ж таки впливає. До повного охолодження і насолоджуємось красою. Звичайно, я вам зараз повністю, як бачите, пропечений, я вам зараз покажу, який м'якіш всередині.
Борошно впливає, інгредієнти завжди впливають на кінцевий результат, але надзвичайно важлива технологія роботи з тістом. Розуміння, він такий ніжний, що ще, знаєте, ще той квест його розрізати. І це не тому, що виріб свіжий, він і завтра буде настільки ж ніжний, пухкий і м'який. А ще з духмяною хатою можна просто насолоджуватися і не переживати за результат. Показую вам цю розкіш. Калькуляція важлива, рецепт важливий, інгредієнти важливі, але надзвичайно важлива технологія і повне розуміння того, як працюють процеси, як працювати з тістом. І тоді ви будете отримувати настільки якісну випічку. Якщо вже, на мою думку, їсти <laughs> здобу, то тільки якісну, а не загалом. Обираємо на краще. Раджу найкраще, і це Духмяна Хата, на мою думку. Порада від щирого серця і, як завжди, смачного!